І так, почали видачу 4000 гривень дотації, про які я в попередніх відео казав, і відео моє доволі таки резонансним стало, дуже багато запитань було. Почали видавати ці кошти. Відповідно, зараз тільки дві проблеми у людей стало. Тобто, перша проблема: тим, кому ще не дали, не виплатили і так далі, питають, а коли ж нам буде виплачено кошти? Іншим виплачують, а нам не виплачують. Відповідно, є така боязнь, чи нам виплатять. І друге запитання: ті, хто вже отримали кошти на рахунок, як правильно ними скористатися, як правильно оформити документи, тому що всіх залякали того, що якщо ти неправильно документи не оформиш, ці гроші прийдеться повертати. Відповідно, ми розглянемо ці два питання. Перше питання, саме головне, ті, що ще не отримали кошти. Відповідно, якщо ви подали заявки правильно подані, вони у вас перевірені і горить воно в очікуванні, і вже ви бачите в своєму дарі суму денег, яку ви повинні отримати, це обозначає, що вам воно затверджено, і в ближайший час ви отримаєте ці кошти. Орієнтовно до кінця травня 2025 року всі кошти повинні бути виплачені. Тому всі, хто подали заявки, ці гроші отримають. Відповідно, на цьому питання ми закрили і переходимо до більш обширнішого тим людям, які вже отримали кошти. Але це буде цікаво і тим людям, які ще впереді отримають кошти. Як правильно оформити документи, що з цими деньгами робити і тому подібне. Нам зараз приходять дуже багато запитань, що далі? Тобто ті, хто отримали кошти. Дуже багато запитань. Ми отримуємо ці запитання в телефонних дзвінках, ми отримуємо ці запитання. У нас є створений телеграм-канал, де в цьому каналі ми консультуємо аграріїв з приводу агрономічних питань, тому що у нас все-таки сервіс призначений для агрономічного консультування, але ми допомагаємо з інформацією і з отриманням дотації 4 тисячі гривень. Відповідно, дуже багато запитань в телеграм-каналі нашому. Якщо вам цікаво, ще не підписані, можете підписатися на наш телеграм-канал. Внизу нижче відео є посилання на телеграм-канал. Там ми консультуємо, там спілкуються люди, аграрії, багато дуже інформації, дуже швидко все це реагується. Також ми дуже багато відео робимо Тіктоці, в нашому каналі ви можете підписатися на наш канал і тому подібне. Відповідно, це проект АгроМен. Давайте ж почнемо з запитання, що далі. Відповідно, згідно умов договору, які ви підписали і отримали кошти, ви повинні отримати їх на якісь цільові дії. Цільові дії – це ви там ставили галочки, там купівля засобів захисту, посівного матеріалу, добрив, польові роботи, оплата електроенергії. Тобто це основні такі дії. І дуже багато запитань, дуже багато неправильних думок з цього приводу, як правильно користуватися цими грошима. Відповідно, розкажу базове розуміння для того, щоб прозвітувати про використання цих коштів, просто якісь чеки, просто слова, що ви використали їх і так далі, цього всього недостатньо. Повинні бути правильні підтверджуючі документи. Відповідно, якщо ви, що таке правильні підтверджуючі документи? Це документи вашої зділки, юридично обоснованої. Відповідно, є таке запитання, чи я можу зняти, наприклад, налічку з мого рахунка і піти заплатити там або купити на заправці чи, ну, там, топливо і так далі, і так далі. Ні, ви не можете цього зробити. Тобто повинна бути здійснена юридично обоснована зділка. Тобто ви із свого розрахункового рахунку, який має iBank, тобто ви власник цього iBank, повинні перерахувати інші юридичні чи фізичні особи за виконання тих чи інших робіт чи купівлю товара. Відповідні всі кошти ви повинні перераховувати з розрахункового рахунку. Як це ви будете робити, чи це ви будете з клієнт-банку робити, чи з Приват24, чи підете в банку перерахуєте, вам допоможуть там і так далі. Но ви всі зділки повинні здійснити на iBank, а не якимось іншим методом, не знімати налічку і тому подібне. Відповідно, коли ви зробили, перечислили, зробили транзакцію, у вас є квитанція, офіційно зареєстрована квитанція, тобто банківської установи, яка має ліцензію і тому подібне, робити ці транзакції. Далі, тобто, якщо ви зробили якусь зділку, якщо це куплений товар, це добриво, солярка, засоби захисту і так далі, вам повинні дати офіційний рахунок з підписю з печатями, видаткові накладні з підписю печатями, договора, якщо вони заключають договора і тому подібне. Також ви прикладаєте платіжні квитанції, і це у вас є документи з приводу того, щоб підтвердити свою зділку і прозвітувати. Якщо це якісь виконання робіт, то це акти виконаних робіт. Акти виконаних робіт, рахунки, платіжка із банку, договора і тому подібне. Ось так.
Тобто не можна взяти налічку і піти там десь розрахуватися і сказати: "Я розрахувався". Зараз ми розберемо ще такі поширені помилкові думки, які зараз, знову ж повторюся, в нашому телеграм-каналі дуже багато зараз запитують. Також запитують це в Ютубі каналі. Також дуже багато думок, запитань і так далі. Ми робимо відео дуже багато з приводу дотації в TikTok каналі нашому. І оці всі запитання вже накопичилися, які основні хочемо розібрати. Ось так. Тоді почнемо з запитань. Перше питання: як правильно використати кошти? Тобто я вже розказав це частково, які документи потрібно вам зібрати, як правильно використати. Якщо ви галочку поставили на купівлю засобів захисту посівного матеріалу, ви їх на послуги, на топливо і так далі, ви не можете їх використати. Це велика похибка. Бачив в одному доволі таки відомому, насиченому підписчиками YouTube каналі, там, де аграрій, ну, якого начебто слухають багато людей, він каже: "Я отримав кошти, в мене було одне цільове призначення коштів і так далі, а я ці кошти використав, купив резину на трактор". Ну, молодець. І так далі. Але це неправильно. Відповідно, йому повезе, да, якщо ці кошти, які нам на сьогоднішній день роздають, ніхто перевіряти цільове назначення не буде. Ну, є така думка, що цільове назначення ніхто перевіряти не буде, і можна робити з ними, що хочеш. Якщо це буде так, то це буде добре, тому що багатьом кому пощастить, тому що я знаю багатьох людей, які використали кошти не по цільовому назначенню. Но якщо вдруг надумають перевірити, куди ви використали кошти, то ви повинні розуміти, коли ви підписували договір, там було чітко прописано, що ви повинні застосовувати ці кошти по цільовому призначенню. І якщо ви не використаєте кошти по цільовому призначенню, ви ці кошти повинні будете повернути державі. <clears throat> Відповідно, як правильно використати? Якщо ви поставили на засоби захисту, ви купуєте засоби захисту, посівний матеріал, посівний матеріал. Якщо це Скажімо так, обробіток – це обробіток, якщо це електроенергія, це електроенергія. Скажімо так, якщо вам це не треба, ця послуга і так далі, там вже є інші моменти, да, як ці всі особливості обійти для того, щоб потім не віддавати ці кошти, але про це я на даний час розповідати не буду. Тому використовуємо кошти тільки по цільовому призначенню і не слухаємо чудо-блогерів, які купляють резину і так далі, і так далі, хоча б це потрібно було використовувати зовсім на інші цілі, і ви прописували. Наступне запитання дуже популярним. Як вже я говорив, дуже багато дискусій, документ, ну, польові роботи. Дуже багато дискусій з цього приводу. Я вже робив в Тіктокі про це відео, тобто воно таким полурезонансом набрало, тобто багато таких умних людей почали писати умні вещи і так далі. З приводу польових робіт я хочу об'яснити, що таке польові роботи. Польові роботи – це коли ви наймаєте юридичну особу, фізичну особу і так далі, в якої є КВЕД виконання цих польових робіт офіційно, чи з вашого розрахункового рахунку ви платите на його розрахунковий рахунок. Після виконання польових робіт він видає вам акт виконаних робіт. І в своєму я відео сказав, що дуже мало людей зможе, ну, якщо вони поставили виконання польових робіт, зможе зробити ці акти, документи і так далі. І дуже багато різних умних людей почали писати, що ти кажеш і так далі. По факту, ну, по логіці вещей, да, то есть по теорії, все дуже легко. Да, юридична особа, яка має КВЕД, може вам виконати ці юридичні особи. Але в більшості випадків ці юридичні особи виконають вам роботу і так далі, якщо вони чітко заточені на виконання цих робіт. Тобто в когось є транспортний парк, земля і так далі, і вони теж виконують чітко ці роботи. Відповідно, ну, я б, да, маючи, ну, ми маючи техніку, маючи ті ж самі кведи і так далі, займаючись людьми і так далі, я б ніколи, хто б до мене не прийшов, не виконав би ці польові роботи і не надав би документи. Чого? Тому що, перше, це все офіційно. Польові роботи в більшості випадків, в більшості регіонів, знову ж я кажу, якщо фірми на це не заточені на виконання польових робіт, польові роботи роблять, скажімо так, неофіційно, для того, щоб отримати додаткову копійку налічки. Но якщо ви будете це все офіційно робити, то компанія, яка буде вам виконувати польові роботи, треба головняком займатися, то есть мати певний квед, Потрібно все це офіційно проводити, платити податки в залежності форми оподаткування, додатково платити працівникам за виконану роботу при учеті того, що вони убивають свою техніку, в залежності від того, які роботи виконуються, там, чи посівна, чи оприскування і так далі. Є свої нюанси в кожній роботі. Якби так, і це все офіційно показувати. Відповідно, офіційно показувати нікому не інтересно, тому що заробітки там не такі великі, чим просто взяти налічки. Того, якщо ви прийдете і скажете: "Зроби мені польові роботи", в більшості випадків, більш всього, що вам скажуть, що ні, давай неофіційно, за налічку. Далі, в плані польових робіт є таке запитання, яке базується на тому, чи до польових робіт буде відноситися те, що я куплю, наприклад, солярку. Ні, це не буде відноситися до польових робіт. Це по факту відноситься до купівлі дизельного, ну, палива, але ніяк не польових робіт. Це вже товар палива. А відповідно, далі переходимо плавно до топлива. Дуже багато теж проблемних запитань, дуже багато людей не розуміють, і коли вони ставили, заповняли ці анкетки, вони не розуміли, що робили. А відповідно, ті, хто ставили на паливо, зараз дуже, дуже сильно питають, а чи можна списати паливо за рахунок чеків, квитанцій з заправки? Ні, нельзя. А відповідно, ті, хто чому нельзя? Тому що мається на увазі купівля офіційного палива, а для того, щоб купити офіційне паливо, ви повинні мати ліцензію. Тут одне із двох. Якщо ви поставили на паливо, або якщо у вас є ліцензія, ви, ну, геть без проблем купляєте ви купляєте паливо і взагалі ніяких проблем немає. Коли ви купляєте паливо, вам предоставляють всі документи, які потрібно, ви їх прикріплюєте, і на цьому все. Є друга ситуація. Якщо у вас немає ліцензії на паливо, для того, щоб це все легалізувати і так далі, вам треба організувати ліцензію на паливо і купити все це офіційно. І третій момент, ви можете купити паливо, зняти ці гроші, офіційно ви їх не купите, за ці гроші паливо, вам його ніхто не продасть, зняти ці гроші, перевести в налічку, купити паливо і потім трястися з приводу того, чи буде перевірка на цілесообразність використання коштів від держави чи ні. І якщо ця перевірка буде і у вас не буде цих документів, то чеки із заправки вам не підійдуть, відповідно, більш всього, що потрібно буде повернути кошти. Ось така ситуація.
Далі. Було таке запитання, що а можна я сніму з рахунка налічку і буду розплачуватися налічкою? Ні, нельзя. Тобто сделка повинна підтверджуватися транзакційно. Тобто ви повинні свого айбанка, який ви вказали в кабінеті дару, перерахувати на певну сделку, щоб отримати певні документи. Тобто налічкою розчитуватися ви не зможете, якщо ви знімете тупо налічку, якби так, і будете нею направо-наліво користуватися, цього буде недостатньо. Наступне питання, що стосується цільового застосування, використання на оплату електричества. Перше питання. Оплата електричества вашого домогосподарства не підходить. Тобто тут мається на увазі оплата електричества, наприклад, якщо у вас є юридична особа була, ви маєте ферму офіційно зареєстровану, і ви платите, наприклад, у вас на фермі там світло світиться, або якийсь інший бізнес, олійниця, наприклад, і ви платите за електроенергію по бізнес-тарифу. Одна оце можна заплатити. Все остальне не можна платити. Також прийшло запитання у нас в телеграм-каналі, про який я говорив, з приводу того, що чи можна на ці гроші, на цільове використання коштів оплати електроенергії застосувати, скажімо так, поставити сонячну електростанцію. Ні, нельзя. Тобто це не цільове призначення його. Далі. З приводу цільового призначення. Відповідно, дуже багато запитань. В першу чергу, ті люди, які хочуть купити засоби захисту, добрива, посівний матеріал і так далі, де їх правильно купити з правильними документами, тому що є ще нюанс. Здійснити зділку – це не факт, що вам ще дадуть ті документи, які зможуть підтвердити цю зділку. І вони пройдуть при перевірці. Відповідно, якщо ви купляєте засоби захисту, посівний матеріал, добрива, я можу порекомендувати проект АгроМен. Нижче слайда є сайт, де знаходяться скажімо так, консультанти, які вам можуть допомогти з купівлею засобів захисту, посівного матеріалу, добрив, іменно з документами, які пройдуть при будь-якій перевірці. Відповідно, якщо ви ще не купили засоби захисту, посівний матеріал, добрива, ви можете це ще зробити. А наступне питання: якщо я вже скупився, тобто купив засоби захисту, добрива, посівний матеріал і так далі, що тоді, як використати ці гроші? Знову ж, використання цих коштів передбачає, що ними користуватися можна використовувати на протязі 2025 року. Відповідно, ви можете на наступний рік купити засоби захисту, добрива і тому подібне. Тобто це не запрещається. Відповідно, як це правильно оформити для того, щоб знову ж вам не пристали до вас і так далі, щоб все це було правильно оформлено, ви можете звернутися на сайті АгроМен до консультантів, які допоможуть вам все це оформити. Ось так. А наступне таке цікаве, вже такі різнообразні питання пішли з нашого телеграм-каналу, який я вам вже говорив, у нас є дуже багато запитань. Нижче під відео буде посилання на даний телеграм-канал, можете підписатися, у ньому знаходяться, як ви бачите, воно зверху 1600 аграріїв з усієї України, іде таке активне спілкування, в тому числі дуже зараз активно йде питання з приводу використання коштів дотації на гектар. І от таке було питання від людини: якщо юридична особа фермер окаже послуги по збереженню врожаю фізособі з документами, але кошти проведуть через касу фермера, а не на рахунок, тоді фізособі прийдеться зняти кошти з карти і внести в юрособі в касу. Пройде так чи ні? Дивіться, це дуже складна операція, вона по факту мутна і так не пройде. Що не пройде? По-перше, в договорі сказано, що юридично фінансово підтверджена операція. Тобто ви повинні, як я ще раз сказав в началі відео, провести фінансову сделку, тобто транзакцію свого iBank, перечислити на інший iBank кошти, тобто підтвердити офіційно. І до цього, і це вже потрібно учитися, тобто учитися все робити офіційно. Держава перекидає аграріїв на офіційні рейки, тобто про налічку потрібно вже чуть-чуть забувати. В тому числі схема Цієї дотації, тобто будуть давати тільки офіційні гроші, офіційне використання і так далі. Тому що, знову ж, ціль роздачі цих коштів не того, щоб хтось мутив кошти і робив з ними, що хочуть. Тобто ці кошти виділяються з определеною целью для аналізу чогось. І тому знімати налічку, кудись платити і так далі, це нереально. Наступне питання, ну, це вже воно, скажімо так, більше логічне, яке знаходиться в правовому полі тоді, коли вносити через касу агропідприємства. Скажімо так, я на даний час працюю, консультую і так далі. Більше, ну, працюємо, наша компанія працює більше, ніж з тисячу аграріями по всій Україні. На даний час я не знаю ні одного господарства, де було б офіційно оформлена каса. Це вже пережиток общества, тому що, ну, з бухгалтерської точки зору це доволі таки сложний процес, який дорого багато содержати таку функцію, як каса. Тому я сумніваюся, що ви десь знайде, ну, що людина знайде десь агропідприємство з касою, щоб даже провести такі мутки-перемутки. Але все рівно, то есть даже в начале можна сказати, що це неможливо це зробити. Ось так. Наступне питання. Чи можу я зняти готівкою і платити те, що мені потрібно готівкою, чи обов'язково платити карткою, на яку зарахували кошти? Знову ж відповідь, навірно, стандартна, те, що зняти кошти, готівкові кошти і платити за те, що я хочу, так не вийде. Тобто тоді, коли ви хотіли отримати ці кошти, підписували договори і так далі, там були умови, які по факту ніхто не читав. Відповідно, готівковими розрахунком, ну, зняти готівку ви не зможете. Якщо ви знімете готівку, людина зніме готівку, то вона не підтвердить походження своїх операцій і так далі. І при перевірці державою походження, проведення використання коштів, які держава виділила, більш всього, що потрібно буде повернути кошти. Ось так. Тому коротко я розповів, підбиваючи підсумки тезисно, загальні питання скажу, що перше, потрібні правильні документи, правильно оформлені документи.
Не всі документи підходять. Якщо вам потрібно правильно оформлені документи на засоби захисту, посівний матеріал, добрива, консультація з приводу цих напрямків діяльності, ось заходите сайт agromen.com.ua проект, там консультанти, агрономи, консультанти все розкажуть, покажуть, об'яснять і так далі. Допоможуть. Далі. Чи можна користуватися, знімати кошти? Ні, нельзя, повинна бути транзакція з одного айбанка на другий. З приводу такої форми використання коштів, як польові роботи, в теорії використання польові роботи можливі при наявності всіх документів. На практиці в більшості випадків польові роботи, ті, хто будуть шукати, де їх зробити, і ті, хто типа надають, в більшості випадків прийдеться, навірно, договарюватися, або взагалі відкажуться вам виконувати їх, або за окрему плату ще додаткову. А далі паливо. Паливо – це тільки можна використовувати кошти, якщо є в людини ліцензія. Квитанції із АЗС не проходять. Ось так. Відповідно, на цьому будемо завершувати. Якщо є ще якісь запитання, можете задавати запитання. Надіюся, що інформація була корисна. Підписуйтесь на наш канал. У нас дуже багато чого корисного, при учеті того, що проект в першу чергу націлений на агрономічний супровід, інформація, але допомагаємо і в таких напрямках. Нижче відео у нас є посилання на сайт проекту, де ви можете проконсультуватися з консультантами з приводу правильності використання коштів, як це використати, в першу чергу на засоби захисту, посівний матеріал, добрива. Також можете перейти в наш телеграм-канал, підписатися, задавати запитання в реальному часі, отримувати відповіді на будь-які питання, починаючи від агрономічних питань, заканчуючи якимись там організаційними питаннями, юридичними питаннями, якби так. А також підписуйтесь на наш TikTok канал. Канал відновляється кожен день, знімаються нові відео, корисні відео для того, щоб аграрії максимально ефективно працювали на своїй землі. Дякую вам за те, що дивилися нас. До побачення.